На що він готовий заради вас? Настраюйтесь на нього. Можете сказати його ім'я, подивимось. Так, він зараз. Хто він зараз у нас? Шістка мечів. Десь він далеко знаходиться. Мужчина, який від вас віддалився або знаходиться прям фізично далеко. На що він готовий заради вас? Рости, змінюватись. Ви дуже для нього розумна, цікава особистість. Він вважає, що просто так, да, таку, як ви, не завоюєш. І він готовий якби рости до вашого рівня, мінятися, бути імператором заради вас, бути відповідальним. На що він готовий? Ви знаєте, тут мужчина, який захищає, захищав своє серце, не хотів його нікому показувати, беріг його, да? Переживав, що його можуть, не знаю, розбити. Скритий такий мужчина, скривав свої емоції. Заради вас він їх покаже. Заради вас він готовий приймати емоції, бути емоційним, кохати, показувати себе і рости. Ну, я скажу, що він <laughs> десятка пентаклів, да? На все готовий заради вас. Якось і забезпечувати, тут і відповідальність брати. Тут мужчина, який дійсно закоханий і хоче показати, що він у вас достойний. Тому що ви дуже високо для нього, ви дуже така, знаєте, розумна, цікава. І він хоче якось вас захистити, показати, що біля нього добре, безпечно, тепло і стабільно.